Дивіться, тисяча п'ятсот людей онлайні, тисяча п'ятсот сімдесят вісім.
Зупиняємося пограбування, зупиняємось.
Робимо зупинку, глушимо
Зупиняємось, зупиняємось.
Зупиняємося пограбування, зупиняємось.
виходимо.
Що це таке?
Пограбування, блядь.
Виходимо з авто.
Виходимо з авто.
Раз, два, три.
Виходь, син.
Три. Руки за голову, щоб я бачив.
Руки за голову.
А як руку за голову ставити?
Руки за голову. Якщо б я був в ігрі, я б нажав тап анімації спілкування, о, анімація один.
Так, анімація.
Руки в голову. Вго- Вгору, блядь.
Так, так. Спілкування.
Я ти дебіл, блядь.
Якщо б, якщо б я був в ігрі, я б нажав тап анімації.
Руки за голову. Якби я був у грі, я нажав би тап, анімація, спілкування, перша анімація.
Перша анімація, та я звідки знаю.
Ну, блін, не виходить.
Як не виходить?
Я там комусь вийду.
Ну давайте, типа, вони вже за руку за, за цей, блядь.
Ні, так не проходить нас.
Таб.
Пацани, хтось має стяжки, киньте його в стяжки.
Чуєш, ну добре, а зараз я тако нажав, то що нажати далі?
Я бачу, вийшло у вас. Давайте, руки за голову.
Анімації.
Все.
Таб, анімації і
Так стоїте.
Ну, будуть якісь
що?
За машину.
ді- дії, ні. Тачка, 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 пацани, тачка.
Це було дуже.
Буде, ні.
Це було обідно. Чуєш, що ти?
Тап, анімації, спілкування, перша анімація.
Ес, і що зараз буде?
О.
Скотиняки приїхали.
Ще раз.
От, блядь.
Ще раз руки вверх.
Таб.
Ще раз руки вверх.
Спілкування. Отак.
Заховав автомат за спину, надів нові латексні перчатки. Обшукав пе- верхній та нижній шар одягу, нащупав щось похоже на гаманець, дістав його, дістав всю готівку і викинув гаманець у невідомому напрямку. Дякую, до побачення.
Це, блядь, ще сьогодні? Це ще сьогодні буде пограбування, чи це вже все?
Та мабуть ні.
Ще буде. Заховав автомат за спину, надів латексні перчатки, прощупав верхній
Та чого? Давайте через кожних десять хвилин, хлопці.
Добре, добре.
та нижній шар одягу, нащупав щось похоже на
І все і
Та йдіть, ідіть нахер, блядь.
гаманець, дістав його, дістав всю готівку і викинув гаманець в невідомому напрямку. Дякую. Сідаємо, пацани.
Та, блядь, скотина вкрав мене.
Нащо ти сідаєш? Визивай міліцію.
Пес, коротше, пограбували нас.
Говорить, говорячи ельфійською, еф два. еф два, говорячи ельфійською.
Тобто,
Дякую.
Пиши пограбування.